Шановне панство, рада вас вітати на своєму каналі стосовно парфумерії. Я хочу вам представити сьогодні мої нуарні аромати. Але нуарні від слова нуар, темнота, темрява. <laughs> І у мене є три аромати, в назвах яких є слово нуар. Перше — це Versace Crystal Noir. Мініатюрка. Далі Lalique Encre Noire. І Pani Walewska, просто Noir. У мене є ще нуарні аромати без нуара в назві. Я взагалі нуарні аромати люблю. Але я вирішила все ж таки зняти матеріал про три аромати, в назвах яких якраз є слово нуар. Розпочну, напевне, з найменшого товариша. Це Versace Crystal Noir. Чи для когось це кокосова насолода, чи щось таке. Наскільки він нуарний, цікавий. Цікавий аромат. Вартий уваги. Крім того, вже через кілька днів так добре настоявся. І вже звучить трошки по-іншому, аніж на початку. На початку, коли я його тільки придбала, це туалетна версія. Eau de toilette. Він був досить-досить нестійкий, тихий, але на шкірі непогано сидів. Але в будь-якому випадку всі аромати треба відстояти. Скорше всього, після цього аромат буде звучати по-іншому, цікавіше. Якщо говорити про нуарність, вона тут присутня. Але вона така гламурна. Якщо я йду якусь на гламурну нуарну вечірку, то я скористаюся Versace Crystal Noir. В чорній сукні, 100% якийсь чорний клатч в руках, підбори і пішла на вечірку з якимось такими багатими дядьками і тітками <laughs> тусити. Дуже тусовочний запах, як на мене. І Ну, така гламурна нуарність в ньому присутня. Дуже багато кокосу, дуже багато різних квітів. Є навіть така якась різкість, томність. На початку, я так зрозуміла, йдуть фрукти, інжир, фіга, але потім квіти, квіти, ну і далі сандалова, амброва база. Ну, я думаю, цей аромат особливо представлення нікому не потрібен, тому що, ну, як я можу сказати, хлопці і дівчата, якщо видно, цей аромат уже відомий серед поціновувачів. Вони його люблять, багато хто знає. Я собі його нещодавно придбала, бо одна з моїх парфумерних посестр розказала, що тут один з найкрасивіших кокосів, який я обожнюю. От кокосові запахи люблю. Ну, для мене це повна композиція. Там кокос, як на мене, не грає найголовнішу роль. Бо я тут відчуваю усього і побільше, але воно так дуже добре зафіксовано. Воно реально, цей аромат має якусь таку нуарну сторону, але атмосферу навіть. Але все ж таки нуарність така більш легкої форми. <laughs> Наступний аромат — це Pani Walewska Noir. Дешево обійшовся мені, обійшовся в 140 гривень. І доставка, і сам аромат. Зробила собі невеличкий подарунок на 8 березня. У мене від пані Валевської був грубі, там полунично-ягідний такий аромат. З хорошими пачулями, звичайно. То цей аромат має зовсім іншу атмосферу, забарвлення, якимось темним готичним фортецями, замками, щось таке воно все нагадує мені. І от відчуття, коли ти його затестуєш, що зараз відкриється домовина і має вийти звідти <laughs> вампір, вурдалак, і випити мою кров. Я б його підягала, якщо чесно, на Хеллоуін. Мені здається, це якийсь аромат для цього. <laughs> Ну, це особисто моє, звичайне сприйняття, тому що вони можуть у вас бути абсолютно різні і не такі, як у мене. Гірка трава, полин.
Ти відчуваєш тут. Хоча я не впевнена, чи він є в базі. Скоріше має бути. Чула, що тут має бути ще апельсин, але якщо ми говоримо про апельсин, то він якийсь дуже гіркий. Солодощів взагалі ніяких немає. Свіжості як такої ви теж не почуєте. Більше якийсь такий темний, трав'янистий, відьомське зілля мені ще нагадує. Цей запах якогось такого, може навіть аптечність якась є. Як сонне зілля, можливо, як дурман якийсь трошки є таке в ньому. Така атмосфера темна. Ну, цікавий аромат. На шкірі, от як ви на блотері вдихаєте, так само і на шкірі. Він абсолютно не відкривається якось по-різному, по-іншому. Він такий досить монотонний. От одні ідуть запахи, що спочатку, що всередині, що й під кінець. Хоча аромат досить цікавий, але монотонний, як на мене. Тримається непогано. Ну, кому рекомендую, ті, кому набридлі свіжачки, набридлі солодощі, і хочуть щось таке трохи вінтажне, таке атмосферне. Зелень, хто любить таку темну зелень. І гіркоту. Якщо вам таке подобається, то вперед. Можливо, навіть гвоздика тут є. А якщо говорити про шоколад, то якийсь дуже-дуже гіркий. Тобто такий шоколад, якщо ми говоримо, в якому взагалі немає молока і 99%, коли пишуть, десь він асоціюється з таким самим шоколадом. Але дуже інтелігентний і цікавий. І, як на мене, підходить ну, будь-якому віку, і чоловікам, і жінкам. І єдине, що, можливо, дітям особливо не зайде цей аромат. І він не позитивний, він атмосферний. Тобто, якщо ви в депресії знаходитесь, то краще його не вдихати, <laughs> як на мене. Для цього можна знайти інші аромати. І остання, найдорожчий серед цих, це Lalique Encre Noire. Це класична версія, це флагман, ветивер, головний герой. Ветивер і на початку, і всередині, і в кінці.
Про що аромат? Підвал, земля, якесь підземелля, я б навіть так сказала. А також ліс. Зелений такий хороший ліс, насичений, свіжий, з чистим повітрям. І гриби, мох. Тобто такий дрімучий ліс, асоціація з ним. Це Encre Noire, знову темрява, Лалік. Але знаєте, він хоч і весь такий темний, підвальний, і такий весь цікавий аромат, дуже-дуже незвичний. Я ні з чим його порівняти абсолютно не можу. Але все ж таки в ньому в кінці темного тунеля ми бачимо світло, яке нас виводить із темряви в світле майбутнє і все таке інше. Тому що під кінець в базі він у мене звучить дуже свіжо. Я навіть подумала, що тут мають бути цитруси, але їх тут взагалі немає в піраміді. І отака свіжість, така лісна свіжість, така прекрасна, зелена свіжість. Бо там входить в піраміду хвойні дерева, от вони відчутні і вони дають таку дуже приємну, приємну свіжість. Хвойну таку чисту, таку. І тому таке відчуття спочатку тебе намагаються з підземелля, якісь такі коріння або руки якісь хапають тебе і хочуть тебе поглинути і туди в підземелля запустити. І ти вже бачиш гриби, отруту, тобі оце земля, земля, запахи такі йдуть. А потім хопля, тебе вибачають за все, що ти зробив в цьому світі погане, і хтось тебе звідти підіймає наверх, туди, до дерев, до неба, до неймовірної свіжості. А якщо ви хочете бути все ж таки в повній темряві і не відчувати цю свіжість, то наносіть тоді цей аромат на волосся і на одяг. А от на шкірі він буде змінюватись. Він буде із темряви вас виводити в свіжість, в світло, <laughs> таку деревесну, цікаву. Як на мене, він ідеально підходить і жінкам, і чоловікам. І Для будь-якого віку підходить. Готичність є. Якби я була готом, то я б із задоволенням <laughs> користувалася Encre Noire. От. Якось так. Ще в мене асоціація з цим грибом з трюфелем, але не шоколадом, а з грибами трюфель. Якщо ви були в Італії і їли пасту трюфельну, вона має дуже специфічний запах. От я в цьому ароматі цей запах трюфельних грибів трохи відчуваю. І у мене є асоціація з цим. Ну, звичайно, це мої асоціації, вони можуть відрізнятись від ваших. <laughs> От. Такі у мене три цікавих аромати, в назвах яких є слово «нуар» – темрява. Але завжди пам'ятайте, з будь-якої темряви можна вийти на світ Божий. <laughs> Дякую за вашу увагу. Кохайте парфуми, життя. До зустрічі!